Прийшли до дітей, аби працювати для дітей. 15 та 16 серпня у місті добра просто неба провели вже другу міжнародну науково-практичну конференцію з дитячого паліативу «Метелики надії». 2 дні говорили про те, як допомогти дітям із важкими діагнозами прожити свої дні у любові.
Дитячий паліатив – це про найкраще святкування життя, яке тільки може бути. Що таке паліатив? Це коли ми говоримо про дітей, які мають, на жаль, невиліковні діагнози, яких неможливо вилікувати, але можливо покращити якість їхнього життя, дати їм можливість мріяти, жити, радіти, не відчувати болю, не мати пролежнів. Саме це демонструє місто добра і дім метеликів. Наші діти навіть на апаратах ШВЛ, які самотужки не можуть дихати, вони гуляють в саду, вони купаються в ванні з піною, вони мають зарядку, вони слухають, засинають під музику Шопена, ми граємо їм на піаніно.
Дім метеликів у місті добра є найбільшим паліативним хоспісом для дітей в Україні. Тут дотримуються єдиної концепції – робити все серцем.
Почали ми створення, скажімо, посади лікаря-хірурга, створення умов, створення маленької операційної і отримання ліцензії Міністерства охорони здоров'я на подобний вид діяльності з відповідним оснащенням, з відповідним штатом і з відповідним матеріальним забезпеченням. Створивши всі умови, ми почали проводити деяку частину оперативних втручань паліативного профіля. Постановки трахеостом на нашій базі, гастростом, інсталяція венозних портів, на цьому ми зупинятися не будемо, звичайно. Зараз стоїть питання по поводу розширення, зараз стоїть питання по поводу надати більш доступну медицину на місці, щоб не транспортувати дитину, яка саме важка.
Особливої підтримки потребують діти, які залишилися без батьківської опіки. Одному з таких дітей у дні конференції провели оперативне втручання. Працювали командою. Хірург київського Охматдиту Олег Голубченко оперував дитину з міста Добра в міській дитячій клінічній лікарні. Ще однією метою конференції є створення в Україні єдиної системи дитячого паліативу.
На сьогодні немає жодної статистики, скільки дітей в Україні потребують паліативного догляду. Її просто не існує. Різні цифри, хтось десь якось рахував, але немає ні єдиного реєстру, ні того, що має Британія, що має Європа. І ми маємо вже успішні приклади, як за кордоном влаштований цей дитячий паліатив. І це про рівень розвитку держави, про рівень розвитку людяності держави.
Втім, вже сьогодні хоспіс «Дім метеликів» є прикладом для інших міст. Медики з усієї країни та світу обмінюються тут досвідом і навчаються новим підходам.
Як лікаря мене, звісно, цікавить саме те місце, де надають медичну допомогу дітям, тяжко хворим дітям. І дім метеликів зростає просто на очах. Навіть мої перші враження рік тому, вони були абсолютно якимись нереальними. Я добре пам'ятаю, як я Марті Левченко сказала: «Марто, так не буває, але ж воно є».
Я можу повторити це і зараз. Так дійсно не буває, але воно є. Це казка, яка втілилася в життя.
На думку фахівців, паліативна допомога – це місія. Ті, хто приходять в цю професію і через місяць не йдуть з неї, залишаються тут назавжди.
Паліатив – це там не сексі професія, тому що помирають пацієнти, тому що вони мають невиліковні хвороби. І дійсно, ну там я не хочу бути лікарем паліативної допомоги, я хочу лікувати, я хочу до останнього боротися за життя. Але насправді паліатив – це і є про життя. Тому що коли ми говоримо про невиліковну хворобу, ми не маємо права ставитись до людини як до тої, яка вже померла. Це жива людина зі своїми мріями, зі своїми бажаннями, зі своїми страхами, зі своїми переживаннями, з коханням, з відчуттям радості життя. І паліативна допомога – це саме та галузь медицини, яка може здійснити ці бажання, яка підтримує якість життя.
На жаль, для українського суспільства тема дитячого паліативу досі є чутливою. Люди часто уникають важких розмов про важливі речі, особливо зараз, в умовах війни.
Їм краще жити в якійсь своїй комфортній зоні, так, в тому, що, в принципі, ось іде в тому числі повномасштабна війна, дуже багато викликів через це, ти стикаєшся з горем щодня, фактично. Мені здається, що це також говорить про те, що держава недостатньо, звісно, робить в цьому напрямку. У нас підходи не змінилися. Мені здається, що в чомусь це може бути пережиток Радянського Союзу, де людей і дітей з такими важкими захворюваннями взагалі хотіли не помічати, щоб створювати цю ілюзію, що все добре, так?
Привернути увагу суспільства до дітей, які мають невиліковні хвороби, зробити так, аби маленькі та невидимі діти ставали видимими і сильними. Найголовніша мета міжнародної конференції з дитячого паліативу. У місті добра своїм прикладом показують, допомагати дітям потрібно без відчуття жалю, а з вірою, теплом та любов'ю. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4.